Чудово, коли в один день два свята.
І ми вітаємо Федора Дроздовського
та фонд «Зростай в родині».
З днем народження!
З днем народження, любий Федор!
Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки і сили волі, постійного благополуччя.
Бажаю щастя і наснаги.
Бажаємо успіхів та процвітання у вашій праці.
Бажаємо міцного здоров'я,
мирного неба, Божої опіки.
Благослови вас, Господі, поможи вам, Господі, дай сили, крепості, мудрості, любві, тепла й добра.
Бажаю вам крепкого здоров'я, любові, достатку, миру, тепла, затишку.
Я бажаю вам всього найкращого.
Бажаємо здоров'я і мирного неба над головою.
Всього-всього самого найкращого. Дякуємо.
Желаем вам здоровья, благополучия, удач во всех ваших начина... начинаниях и благодарим за все, что вы делаете для таких семей, как мы.
Я, як бабуся-опікун, хочу <clears throat> подякувати фонду «Зростай в родині» за їхню опіку, за допомогу, за розуміння, за заботу, за все добре, що вони для нас роблять.
Ця людина і цей фонд в нашому житті зіграли дуже і дуже велику роль. Чотири роки назад я сама залишилася з двома дівчатками. І ось уже три роки ми є під опікунством Федора В'ячеславовича і його фонду «Зростай в родині». Ці люди для нас зробили все, що можливо. Ми стоїмо на ногах кріпко, у нас є поїсти, у нас є одітись. Нас підтримують кожного місяця.
Дуже вдячний вам за вашу допомогу.
Дякуємо вам за турботу, допомогу. Ми дуже вдячні вам.
Я хочу подякувати і побажати здоров'я міцного, мирного неба, щоб скоріше закінчилась війна, щоб настав довгочеканий мир, щоб було тихо, гарно, мирно, щоб наші дітки, яких ми вирощували без батьків, були щасливі на нашій Україні.
Дякую також за турботу вашу, що ви відкрили цей фонд і підтримує всі родини.
Федор Дроздовський, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо щастя, сили та здоров'я. Хочу вам подарувати ось цю картину, вишиту своїми руками. Хай е, все збувається, що ви бажаєте. Дякуємо вам велике за допомогу.
Миру, щастя, благополуччя, здоров'я, самого крепкого, щоб був в Україні мир і благополуччя.
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!